Будемо ловити.
Вже майже всю дорогу немає зв'язку.
Будемо ловити шанс і можливість, як то кажуть.
Нам же через переїзд, да?
Не зрозумів, не зрозумів.
Кажу, ми ж прямо їдемо, у мене щось карта з ума сходить, хоче, щоб я наліво повернула. Кажу, через переправу їдемо.
Так, а як інакше?
Кажу, карта з ума сходить, хоче, щоб я перед переправою повернула.
Поїдь на переправу, далі виїдеш і поворот наліво, наліво.
А, може, ще якусь переправу відкрили, тому навігатор веде. Ясно, ясно, плюс, плюс.
Покажу зараз, де ми їдемо. Кристиночка, шаломчики, шабат шалом. Шабат уже закінчується фактично, сонечко сідає.
Мариночка, коли фури йдуть отак нагору, завжди тримай дистанцію таку метрів 10 хоча б. Будь ласка.
Окей.
Василь, привіт. Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Зараз будемо трошки спілкуватися. Як ви знаєте, я зараз в поїздці на схід. І ми рухаємось далі, виконувати важливі завдання. Там попереду небезпека.
Бачу. Яка ж це небезпека, широка дорога.
Да. Ну,
Розраховую.
не буду вам говорити, що це було.
Не НЛО.
Підтримуйте просто зараз лайками, коментарями цей ефір. І, друзі, якщо у вас є якісь запитання по цій моїй поїздці уздовж лінії фронту на схід України, можете поки писати в коментарях, я буду відповідати, тому що, як ви розумієте, часу відповідати в особистих приватних повідомленнях нема. Ой.
Ми повернемо.
Сонечко таке активне. Дуже. Що вам хочу сказати? Сьогодні так цікаво, ми після обіду заїхали в кав'ярню, в якій ми були зранку. І я запитую Марини: Марина, це місце, де ми це сьогодні ми були тут зранку на каві? Каже, так. А в мене вже, знаєте, в моїй голові це два різні дні. Тому що дуже... Хоча, знову ж таки, в порівнянні з тією поїздкою попередньою, сьогодні трошки простіший був, ну як простіший. У вас то ні, з вашими пакінгами. Але взагалі,
Ні, ну простіше, да, ми не їздили цілий день кудись.
ну трошки, да, мається на увазі саме в біганині, типу, простіше, бо попереднього разу все-таки було дуже багато пересувань, було багато дуже такої логістики. Ось. І все одно, при тому, все одно є ж якісь там справи, моменти, думки, якісь речі, які ти маєш зробити, <laughs> думки передумати, робота. Як тобі?
Така, це дуже вартісна робота.
Робота в мене така, думки думати. Єлизавета, привіт, Інна, як їздиш на фронт як волонтер? Так, Єлизавета, я потихеньку буду трошки більше про це розповідати в своєму інстаграмі. Скажи, ти підписана в інсті? Друзі, хто не підписаний в інсті Кошер Стайл, хто не підписаний на цей YouTube канал, підписуйтесь, тому що в тому числі і стосовно війни буде все більше контенту, все більше пояснень, все більше залученостей і, звичайно, все більше донатів. Відповідно, тому що ми потрібні зараз нашим військовим. Тому і на цей YouTube канал підписуйтесь, і на інстаграмчик, де я трошки більше буду привідкривати з часом всяких історій. Дивіться, просто якісь моменти я не можу розповідати до певного часу. Тому є речі, які треба, от, щоб пройшов час, щоб про них можна було розповідати, наприклад. Якісь речі я оформлюю у влоги. Ось, тому по-різному. Так, а загалом, якщо відповідати на ваше запитання, то так, я їжджу як волонтер, я їжджу як блогер, я їжджу як радіоведуча, яку, наприклад, там от, знає ряд людей, тому що завтра були такі думки, не те, щоб плани, були думки, пробували ми синхронізуватися з одним військовим, який є моїм слухачем на радіо, і він приєднується через соцмережі, тому, відповідно, я з ним контакт тримаю і знаю, хто це, і все таке. Але тому що і в них там же ж, зрозуміло, свої бойові задачі, які не завжди спрогнозовані, і в нас теж багато чого змінюється, багато гнучкості. Ну, тобто, зранку можуть бути плани такі, до вечора щось може змінитися, і це нормально. Ну, тобто, ми, коли їздимо в такі поїздки, ми готові до цього, тому що це нормально. Ну, типу, ти, в принципі, в ритмі, в цьому режимі знаходишся весь цей час.
От, тому так, тому не зустрінемось ми, на жаль, але нічого. Наступного разу обов'язково, я в це принаймні вірю. Hello, lady Francis, shalom, hello. Друзі, всім привіт. Ми зустрічаємо, ну, ще не захід сонця, але потихеньку сонечко сідає, тому я думаю, що чим більше ми будемо наближатися до точки призначення, тим буде красивіше. Не буду я, звичайно ж, говорити вам, куди я їду. Ви ж розумієте це. Ось, але їдемо ми, ну, поки що, потім постфактум розкажу напрямок. Але їдемо ми в цікавий напрямок, м'яко кажучи.
Тут куди не направся, скрізь дуже цікаво.
Скрізь дуже цікаві напрямки, дуже цікаво. Ні, Богдан, поки не треба чистити з телефону, буду якось допомагати. Мої дорогі модератори, яких аж два тут одразу на цьому стрімі. Дивіться, а зараз можете не чистити, тому я через це вас не попереджувала про цей ефір. Ну, був хіба що собаки.
Собаки, собаки, обережно.
Це так доречно до репліки модераторів стосовно того, чи чистити коментарі, якщо будуть обережно собаки, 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 обережно.
Обережно, може, це скаже, сказу покусати.
Ага. Тому,
Ні, в нашому випадку це собаки, які втекли з зони, де дуже активно бойові дії, в більш-менш мирні, можна так сказати, місця. І бігають стадами по дорогам, по трасі.
та. Шукають прихисток, їжу, щоб їх погладили. Ні-ні-ні, Богдан, ну наш ти своє. Тарасе, дякую, серфер, дякую, що пишете. Ну так, ми просто.